Для української політичної нації дуже важлива саме мова. І чому? В мене є відповідь на це питання. Ми набули остаточно, я сподіваюся, незалежність і суверенність 91-го року. До того, попри різноманітні спроби здобути державність, ми її не могли здобути. Та, були спроби Мазепи, були спроби Хмельницького, були спроби визвольних змагань початку ХХ століття, але сталої державності ми не отримували насамперед через дії нашого постійного ворога Росії. Та? А де була Україна весь цей час? У мене є питання. Де вона була? Вона була в мові, вона була в літературі і в культурі. І саме через те, що попри всі утиски імперські ми зберігли це, в 91-го року нам було за що вчепитися, за це ядро, та, за ядро політичної, культурної, історичної ідентичності. Тому я не втомлююся повторювати, що Україна жила не в ДНК або крові Тараса Шевченка, а в його мові. І те, що він через віки нам передав цю мову, а ми це зберігли, і наші предки, оце і було запорукою, те, що одною з головних запорук, одною з головних засад того, що ми змогли здобути незалежність і могли її захистити, і захищаємо надалі. І от те, що ви сказали щодо росіян, так, це абсолютно правда. І ми дуже багато з пен-клубом і не лише подорожуємо деокупованими територіями. І от знов повертаючись до функціонування інституцій, наш ворог дуже добре це розуміє, що інституції важать, та тільки які інституції? Є інституції тоталітарних, авторитарних режимів, і є інституції демократичні. Дві речі, які вони роблять усюди. От я як мантру чую повсюдно, куди ми приїжджаємо на деокуповані території, байдуже, це великі міста чи це села. Що вони роблять? Вони нищать українські бібліотеки, або на сміття вивозять, або невідомо куди, спалюють тощо. І вони влаштовують першу інституцію, тобто вони нищать наші культурні інституції, і першу інституцію, яку вони влаштовують власну, це катівня. А причому туди можуть потрапити байдуже, там, російськомовні, україномовні. Головне встановити оцю територію терору. Тобто замість української культури, української мови, українського бачення історії привести своє бачення історії. А російська історія – це нескінченний терор. Тому, якщо ми хочемо захистити майбуття наших нащадків, то ми маємо про це подумати і продбати. Ми маємо розуміти, що ми маємо підступного і дуже потужного ворога, не треба його знецінювати, і що це протистояння триватиме доволі довго. І отут, в цьому контексті, я хотів би замислитися над питанням, яке нас всіх турбує дуже. Питання про образ нашої перемоги. Тому що от є різні проекти, там вихід на кордони 91-го року.
Наскільки це реалістично сьогодні? Ну, це питання не до мене, це питання до політиків, до дипломатів, до військових тощо. Мені здається, що на сьогодні, на жаль, це малореалістичний варіант. Але й навіть якщо цей омріяний варіант колись здійсниться, і наші війська стануть на кордони 91-го року, і ми матимемо захищену суверенну територію України і в Криму, і в Донецькій, і в Луганській області, то чи буде це нашою остаточною перемогою, коли ми матимемо за кордоном цього агресивного, ресентиментного ворога? І чи припинить він свою підривну діяльність, чи не загрожує нашим прийдешнім поколінням знов атака з того боку? І одним з головних чинників нашого самозахисту, а це вже не наш захист, ми вже підемо з того світу, це захист наших онуків і дітей, полягає в тому, що в них не буде нічого в їхній ідентичності пов'язане з російськими наративами імперськими. А як це зробити? Дуже просто, через мову. Якщо наші діти не сприйматимуть російську мову як свою, та, як одну зі своїх мов, та, і вони знатимуть цю мову, вони знатимуть, що вона є поруч, та, але якщо вони сприйматимуть це як чужу мову, не обов'язково ворожу, може там за 100-200 років зміниться світ і буде якось інакше, але що це не моя рідна мова, що це мова, ми розповімо їм про те, що це мова окупанта, що це мова загарбника, то це означатиме дуже важливу складову нашої перемоги. Тому оця оповідка про те, як ми розмовляємо з нашими дітьми, якою мовою ми розмовляємо з нашими дітьми, і якою мовою наші діти розмовляють між собою, це дуже важливо. А тут вмикається діяльність інституцій. Тому що навіть через те, що ми розмовляємо з власними дітьми українською мовою, а я маю цей досвід і маю успішний досвід, да? Тому що моя донька, її вибір, а вона співачка, і для неї мова дуже важлива, в неї вибір однозначний, вона співає двома мовами, українською і англійською. І я сподіваюся, що в цьому є також і моя роль. Не лише, але також і Могилянки, де вона вчилася, і моя, і моєї родини теж, і нашого кола. Але цього замало. Тому що якщо наші діти слухатимуть російську попсу, російський шансон, якщо вони читатимуть пропагандистські пости в Фейсбуці чи на переклад фільмів. Пам'ятаєте, який був вереск, коли не заборонили, а запропонували перекладати просто всі фільми українською мовою. Да? І люди не будуть ходити до кінотеатрів, казали мої знайомі з кіноіндустрії. Все навпаки. А сьогодні ми не можемо дивитися. Я, наприклад, коли натрапляю на російський переклад улюблених, скажімо, мультфільмів, які я дивився зі своєю донькою, я не можу це дивитися. Не тому, що це російська, а тому, що це дуже погано.
Тому що наш переклад набагато кращий. Та? Там «Панда Кунг-фу» зі Ступкою – це шедевр. Та? А спробуйте послухати це російською. Це жах. Просто не тому, що російська, ну, що це дуже, дуже погано. Ще один приклад, коли з'явилися квоти на радіо української музики. Теж був вереск вже з музичних кіл. В нас немає чим заповнити контент. Та, що ми маємо сьогодні? Ми побачили, то я то знав, тому що я був всередині трохи цього руху, але ми побачили, що існує фантастична, цікава, сучасна українська, україномовна музика, та, спів, який був непомітний через те, що він витискався російським контентом. І теж отакі теж переживання я від якихось теоретичних речей до практичних. Я кожного ранку на Подолі гуляв з собакою, і напроти мого будинку там гастроном, та, такий. І мене як хвилею від нього відштовхувало, тому що з нього неслася російська мова, музика. І знов-таки не тому, що російська, а тому, що дуже погана. Та, або шансон, або якась попса. Просто в музичному сенсі погано зроблена. І раптом, коли ухвалили цей закон про квоти, я гуляю з собакою і раптом розумію, що мене нічого не відштовхує. Та? І я прислухаюся, та, це попса, це не та музика, яку я слухаю. Та? Але це українська музика, яка зроблена дуже якісно. Та? І там вона примітивна, це не щось особливе. Та? Але для мене цей акустичний простір ок. Та? Але хто про це має дбати? Та? Ми самі це не зробимо. Про це мають дбати інституції. І не обов'язково через заборони, а через сприяння. А це доволі складні механізми, юридичні, економічні. Треба думати, як це робити, як це впроваджувати. І я погоджуюся, що про це мають дбати насамперед люди, які в правозахисному полі працювали. Та? Тому що якщо ти експерт лише з мови, ти можеш не розуміти, як захищати мову на радіо, на телебаченні, в повсякденному житті, в Тіктоці, в цих нескінченних месенджерах і інших інструментах, в яких росіяни дуже активно працюють. Тому оця комбінація захисту української мови, просування української мови, розумного, цікавого, та, через дієві демократичні інституції, це дуже важливо. І тому ми всі тут, я так розумію, зібралися, тому що для нас це дуже важливо, для нас це наше особисте виживання, і це надія на те, що наші діти житимуть не в багнюці російського світу смерти, а в вільній демократичній країні.